Філодендрон Барлі Маркс. Компактний, з глянцевими листочками, випускає численні пагони з великим приростом. Тут дуже багато було листочків, і, звичайно, він звідти навернувся, надломився, вимушено я його обрізала. Невибагливий з усіх філодендронів. Коли інші капризують, він продовжує рости. Все, що я обрізала, я вже перевкорінила. Вирішила показати, можливо, комусь сподобається такий метод живцювання. Тут ви бачите дуже-дуже багато вже корінчиків. Біленькі, здорові. Цю рослину можна вже висаджувати. Тут, до речі, декілька рослин, але висаджувати я буду до одного горщика, щоб була щільна посадка. До шклянки додано вологий агроперліт, закрита система, знизу нема отворів, інколи я просто вприскую туди декілька крапель водички. І таким чином я вкорінюю сингоніуми, філодендрони, монстери і навіть заміакулькас Занзі. Я точно так вже перевкорінила.